Привіт на нашому новому каналі. На старому каналі Трепанація відео більше нових не буде, але він буде відкритий. Можете, кому цікаво, переглянути наші старі. Це перше відео. Так що дивіться і підписуйтесь, тому що тут тільки він відкрився, 0 підписників. І щоб YouTube трішки <laughs> продвигав і відео показував, підпишіться і вмикніть дзвіночок, щоб ви знали, коли виходить нове відео. Тут буде наше життя, битові наші справи. Що ми робимо і на городі, що по дому, що як у нас, квітник і так далі. Якісь буде, якесь, може, і будівництво, щось буду робити. Ну, глобального будівництва вже не буде. Будівництво колись закінчується, потрібно оновити щось. І ще багато чого робити. Бачите, тут зверху вже фасад потрібно робити. Ну, буде видно по часу, по грошам. Приємного перегляду. Не забудьте підписатись, ну і залиште коментарі.
Даже не
Привіт! А сьогодні ми вийшли по гриби, але дивіться, тут конячки. І ми <laughs> знайшли десь гарбузи були. І зараз їм дамо. А ну пробуй.
Малюнь, ви їсти хочете?
Давай.
Да. От, ну. На.
Бо вони гарбуз люблять.
А де ж її?
Вон там. Ми на дорозі знайшли, а знайомі там зустріли, сказали, а там є конячка. Погодувати їх чимось. Хліба немає <laughs> чи чогось.
Літом ходили, їх тут не було.
Її не було.
На, на.
О,
Хватай. Кусай. Ну зачекай, не спіши.
краса. Ой, ну, їжте, їжте.
Не спіши. Давай. Кусай. Давай.
Ну, я знімаю, в мене нема гарбуза. Вон.
Ну вони шматками, зачекай.
Люблять.
Давай. Так вони ще й забирають один в одну.
Клас.
Най тобі, на. Коля, цей треба розбити. А, у мене є ніж, я розріжу його.
Розріж, да давай я наступлю.
Ні, він вже в такому стані, що він.
Ну, я думаю, ви не голодні. Вас тут кормлять.
Та їх годують, вони ж хочуть щось смачненького.
Да. Троє. Ми колись ходили, був один тут, одна конячка була. А в прошлий раз тут, коли були, то не було зовсім.
Літом їх тут не було, тому що вони там були.
О, клас. <laughs> Ти нарізала прямо стільки.
На, ти їж. Ну що ж я їх годувати буду, на. От так. На.
Смакота?
На. Все.
Все, покормили.
Ну, да. Їм тут он сіна навезли.
Так що вони тут не голодні. Ну що, а ми підемо подивимось гриби. Мухоморів ми вже бачили, а якщо є мухомори, то тоді можуть бути і гриби. Чи менше?
Ну, тому що якщо є шесть, то повинні бути і блохи.
Та.
Ну не факт, знаєш. Ми їздили, було нічого, пусто. Ну, ми недалеко ходили.
Кілька днів назад ми заїжджали, ну не сюди, а трішки в інше місце. Нічого, навіть мухомора не бачили.
До любого поганки було навіть.
Да, поганки ніякої не. А тут уже зразу вже мухоморів з десяток бачили. Так що підемо, подивимось. А можливо і є. Ну, дощі йдуть, значить ті гриби, а тепла нема, да?
Ну, буде видно. Ну, то холодно ж було. І дуже, у нас дуже довго сухо було, так що. Що так. Прогулка, розвідка.
Ну так правильно, а що ж тут нам
Прогулятися не помішає.
10 хвилин і ми тут. Зараз прогуляємось з півгодинки, якщо нема, то й назад поїдемо. А якщо є, то будемо збирати, ну ще покажу.
Да, якщо нема нічого, то не покажу. <laughs>
<laughs> Ні, скажу, тоді не буде чого показувати.
Все, пішли.
Да, йдемо.
Ну, все. Грибів нема, але вражень хватає.
Ну все, <laughs> наша прогулянка закінчилась. Грибів так щось повзає тут. А.
Грибів нема, можна сказати. Три рядовки знайшли і два маслючка Віта знайшла. Ну і замучених.
Замучені.
Так що ще, ну, не час, мабуть.
Або вже не сезон.
В інтернеті стільки показують грибів.
Ну да, ми ж дивимося, нам же ж теж хочеться. <laughs>
<laughs> А тут нічого. Ну, зато прогулялись і дуже гарно прогулялись.
Ой, ми нагулялись дуже гарно.
Трішки далеченько ми пройшлись цей раз, далі, чим раніше ходили. Ну, все, їдемо до хати. <laughs> І тут уже маленький дощик накрапає.
Ну, по прогнозу був дощ.
Так що ми вчасно. Ну все, ще побачимось. А ось чим я займаюсь сьогодні. Я ж сказав, буде оновлення, чуть-чуть ремонт невеличкий в хаті. Віта там борщ варить, а я ось що вже зробив, застелив наші сходинки плівкою, затягнув сюди драбину, бачите. Ледве вона розмістилась тут, поставив так, щоб не впасти, тому що залізти аж туди до гори <laughs> майже по-другому неможливо. Зняв я наші, хто бачив, кнопочки тут були ютубовські, наші і Сашині. І тут у нас, коли протікав водостік, то що я там зробив, бачите, трішки підтекло сюди і було ось таке. Бачите, уже не тече, це я вже зробив, можна сказати, давно, але ми не фарбували. А потім побілим тут, в спальні. Тут я світильники замінив, поставив, бачите, такі, як у нас знизу. Розкажу трішки, що тут зробив. Ось що я зробив, теж не показував, як робив. Зараз покажу. Бачите, тут у нас паркет. Ось. І він же був притик сюди до дверей вікна. Вікна у нас літній варіант. Ми ж не планували тут постійно жити. Це у нас планувалось як дача. От, що ми будемо на літо приїжджати, і тому вікна літнього варіанту. Це ми вже потім поставили з зимового варіанту тут. Воно теж алюміній, алюмінієвий профіль, все зимовий варіант. А тут алюмінієвий профіль, але літній варіант. І тут нема утеплення. Тут профіль пустий. Коли на дворі мороз чи що, а тут холодне ж це, і збирається конденсат. Ось тут збирається конденсат. І конденсат куди? Починає скапувати. Це не знаружі вода сюди, а цей конденсат і сюди.
А це ж паркет. І тут паркет <laughs> так позривало вже. Ну, що я зробив? Значить, підрізав і постелили керамічну, бачите, під колір. Постелив керамічну плитку, і тепер, якщо якийсь конденсат сюди буде, нічого страшного немає. І що ще зробив? Я запінив весь цей профіль. Він пустий, але ж як його запінить? Ніяк. Просверлить дирки, <laughs> да, я так і робив, тільки ж отсюда не можна ж сверлити, воно все буде видно. Тому я знімав склопакети повністю і вже зсередини сверлив отвір тут, тут, в кожну цю штуку зверху, воно ж так длинно, і до самого низу, і знизу. Потім брав балончик піни, надівав трубочку на неї і трубочку запускаю ну, з тої сторони до самого низу і потрішки випускаю піну і піднімаю трубочку. Таким чином у мене заповнюється весь цей пустотілий профіль. І там уже не повітря, а піна. У мене случилась аварія. Трубочка трішки вже, я ж не зараз це робиться, піна засихає, я там закривав, але десь трішки сильніше нажав, чи що, у мене злітає ця трубочка, <laughs> і піна вилітає прямо з цього балончика, тут все в піні було. Трішки я поздирав. З плитки здирається без питань, береться з ножа канцелярського лезо і все нормально. Так само зі скла нормально. А проблема <laughs> ось тут, отут здирається погано. Ну, можна так склупнути, але там остається, треба пластиком чимось, щоб не пошкодити ж це покриття. Або ще можна розчинником, але таким, який не розчиняє цю фарбу. Може, white spirit він трішки розм'якчує, воно не змивається, піна не розчиняється нічим повністю, але його розм'якчає і потім пластиковим або шпатель є резиновий такий. Чому вирішили тут вже теж зробити? Тому що внизу, о, Маруся прийшла, внизу то вікно ж точно такий самий профіль і літній варіант. І коли у нас морози, а було і більше 20 даже градусів, недовго, але були, то у нас даже внизу самого появлявся Іній в кімнаті то більш-менш тепло, волога є, і настільки отак воно холодне. Після того, як я запінив там внизу, не стало інія, морози вже були, я там давно вже зробив, а тут не зробив. І ніякої ізморосі не було, да й конденсату майже не стало зовсім. Вирішив тут зробити. Зараз побілю на сходинках і потім перейду сюди. Також це все треба оновити, позмітати все це потрібно, зняти штори, оці зняти, то що білити буде погано, ну вони відкручуються легко, там дюбелята стоять. І все. Віта сказала, штори, пралку закине і оновиться. Так що поки почали звідси, потім перейдемо донизу, там теж є ще що оновлювати. Ось такі у нас справи. Ну ось нарешті і пофарбував я наші сходинки, цю нішу. Все нормально, біленько, тільки проблема лишилась, дивіться. Там, де проступила ржавчина, там край, там було сильно. Якусь ерунду дуже вонючу посовітували будівельники купити, замазати, а потім пофарбувати. Замазали, але, похоже, мало край треба було далі замазувати. Я раз 5 його вже замазував, і воно проступає і проступає. Може, хто знає, посовітує, що, чим його замазати. Через водоемульсійку проступає. Ну, це точно так, як говорили, що ржавчина і сажа. Майже цілий день. Дуже незручно. На драбині стоїш, тримаєш цю ванночку з краскою, валик іще. І якось триматись треба, щоб не впасти. Ну все, отут таку ерунду мені закрасити заразу. О. І буде все нормально. Ну, в общем, ось так. Так що дивіться нас, підписуйтесь і до зустрічі. Пишіть в коментарях, як мені побороти цю ржавчину. Пока.